Доброго дня, шановні колеги. Насправді я вважаю, що сьогодні прийнято надзвичайно важливе рішення з точки зору політичного сприйняття урядом України, коаліційним урядом змін, які необхідно провести в нашій країні для того, щоб ми врешті-решт почали змінювати систему влади, а не обличчя у ній. А зараз я би запропонував зробити коротеньку презентацію того, які рішення прийняті, що вони передбачають. І далі, з вашого дозволу, продемонстрував би трьоххвилинний фільм, в якому все абсолютно доступно, зрозуміло, що буде відбуватись найближчим часом в Україні з точки зору організації влади і повноважень органів місцевого самоврядування. Якщо немає заперечень, я готовий. Прошу, будь ласка. Концепція реформи місцевого самоврядування. Отак сьогодні виглядає картина місцевого самоврядування в Україні. Тобто 92% сільських територіальних громад менше 3000 жителів. Майже 12% громад менше 500 жителів. У нас навіть є громади, я про це говорив, які мають 82 людини, які живуть на території однієї громади. Причому 12 із них є депутатами сільської ради. Тобто ця громада є неспроможною що будь виконувати, тим більше розвивати своє життя. Понад 50% сільських територіальних громад дотаційність становить більше 70%. Тобто вони більше 70% своїх витрат отримують з державного бюджету. А також 483 громади на 90% утримуються за рахунок коштів державного бюджету, що вже є ненормально. Закладається в основу принцип отримання можливості заробити кошти на місцевому рівні. Наступний слайд, будь ласка. Це загальна картина. Мета і шляхи розв'язання проблеми. Насправді ми передбачаємо 5 кроків, які ми маємо систематизувати і привести у відповідність до законодавства європейських країн в тому числі. Визначити територіальну основу органів місцевого самоврядування та органів виконавчої влади, тобто визначити територію, на якій буде повсюдність місцевого самоврядування, розмежувати повноваження між органами місцевого самоврядування різних рівнів. Тобто мова йде про створення трирівневої системи, про яку я зараз скажу пізніше. Розмежувати повноваження між органами місцевого самоврядування і органом виконавчої влади. Визначити за кожним рівнем органів влади необхідний обсяг фінансових ресурсів і взагалі ресурсів. Встановити відповідальність органів місцевого самоврядування перед виборцем і державою. Тобто мова йде про те, що регіональна влада, територіальна влада має обиратись людьми і бути їм підзвітною і підконтрольною. Прошу далі.
На етапи реалізації концепції. Я не буду поглиблюватись в це питання, але хочу зазначити, що в 2014 році ми маємо з вами прийняти зміни до Конституції України, які чітко визначать створення виконавчих органів влади при обраних районних і обласних радах. В 2014 році ми маємо прийняти всі закони, закони про місцеве самоврядування, про добровільне об'єднання територіальних громад, про співробітництво територіальних громад, про державні адміністрації, префектури в Україні, які кожен з них буде мати свої повноваження орган влади і буде виконувати чіткі функції. На етапі 15-го, на другому етапі 15-17 рік, я прошу наступний слайд, передбачається практичне впровадження цієї реформи. Тобто мова йде про те, щоб нові вибори, які відбудуться в 2015 році, вже відбувалися на новій основі місцевого самоврядування. Далі, будь ласка. Існуюча система органів публічної влади, як вона виглядає? Рівень регіону, рівень району, рівень територіальних громад, села, селища і міста. І як організована влада на рівні області. Обласна державна адміністрація сьогодні виконує всі виконавчі функції. Фактично монопольна влада держави на територіях. Губернатора призначають, він має всю владу, повноту, і робить те, що він вважає за необхідне. В принципі, громада на нього вплинути аж ніяк не може, оскільки це призначенець із Києва. Ми говоримо про те, що призначенець із Києва це не та ефективна модель, до якої ми прагнемо. Ми хочемо, щоб виконавчу владу на територіях, в областях, районах формували за рахунок виборчого процесу, тобто обирали своїх лідерів. Далі, будь ласка. А що ми пропонуємо далі? Ми пропонуємо, що обласна державна адміністрація або префектура буде виконувати функцію контролю за дотриманням законодавства і координацію роботи центральних органів влади, тобто державних органів влади, які мають свої представництва на території. Обласна рада, як ви бачите, формує свій виконавчий комітет і голову виконавчого комітету. Тобто всі функції переходять до обласних рад і до їхніх виконавчих органів, які обрані людьми. Та ж сама система працює на рівні району, і та ж сама система працює на рівні громад. На рівні громад вона сьогодні і де-факто, і де-юре є. В містах, в селах ви знаєте, що ми обираємо міських голів, міські ради, але цю систему теж треба вдосконалювати з точки зору впливу громади на прийняття рішень цими органами. Далі прошу. Результати реформи – це у нас є три рівні. Регіон, тобто область, район ми знаємо, і громада, місто, селище і село.
Так от, регіон буде опікуватись, регіональна влада, розвитком культури, спорту та туризму, утримання об'єктів спільної власності територіальних громад регіону, транспортна інфраструктура регіонального значення, тобто все те, що має регіональне значення, планування регіонального розвитку. Хочу зазначити, що в Україні ніхто регіональною політикою сьогодні не займається. А регіональна політика є надзвичайно важливим елементом розвитку нашої держави. Тобто фактично будь-який регіон, от він як розвивається, отак він собі і розвивається. Загальнодержавної політики щодо вирівнювання соціальних стандартів між регіонами, щодо розвитку їхнього економічного потенціалу просто немає. Ми маємо сформувати нову регіональну політику. Спеціалізована охорона здоров'я на третинний рівень, це рівень обласних закладів охорони здоров'я, і спеціалізована середня освіта. Будь ласка, далі. Вниз ми йдемо на районний рівень, і районний рівень утримання об'єктів спільної власності території району, територіальних громад, транспортна інфраструктура районного значення, забезпечення надання вторинної медичної допомоги, тобто це вторинні заклади, лікарні районні, і виховання та навчання дітей в школах-інтернатах загального профілю. І от самий відповідальний рівень, про який ми сьогодні говоримо, це рівень громади, це рівень села, селища, міста. І от подивіться, який перелік функцій спускається вниз. Багато із цих функцій сьогодні виконуються в Києві. Багато із цих функцій і рішень приймаються на рівні обласної державної адміністрації, що абсолютно не відповідає, і зачасту не відповідає інтересам тих людей, які живуть в тому чи іншому селі, селищі або місті. І от ви бачите весь комплекс і житлово-комунального господарства, і місцевої інфраструктури, вода, електроенергія, тепло і все інше, і вирішення питань забудови території, фізична культура і спорт, благоустрій території, соціальна допомога, планування розвитку території, громадська безпека, це муніципальна міліція, швидка медична допомога, не екстрена, а швидка медична допомога при закладах первинного рівня, утримання доріг комунальної власності, організація пасажирських перевезень, середня дошкільна і позашкільна освіта має бути на рівні територіальних громад, і громади мають управляти цим процесом. Місцевий економічний розвиток, що є надзвичайно важливий. Наступний, будь ласка, слайд. А нам важливо створити нормальні умови, коли кожна територіальна громада, маючи повноваження, про які щойно було сказано, мали свої фінансові ресурси. І в зв'язку з цим ми вважаємо, і буде розроблений спеціальний закон з цього приводу, що територіальна громада має отримати свої податки, свою участь у податках загальнонаціональних. Тобто податок на прибуток підприємств. От всі підприємства по Україні сьогодні сплачують податок. Цей податок зараховується до державного бюджету в Київ.
І далі він не потрапляє до місцевих бюджетів. Мова йде про те, що ми пропонуємо частину цього податку залишати на території громади для вирішення тих завдань, які покладені. Частина податку на доходи фізичних осіб залишати, тобто коли нам платять заробітну плату, ми сплачуємо податок на доходи фізичних осіб. От з цього податку частину залишити на рівні громад для виконання тих функцій і завдань, які є. Плюс податок на нерухомість і інші місцеві податки і збори, земля, те, що є на сьогодні, і інші податки і збори, які можуть бути закріплені за територіями. Результати реформи, ви бачите, місцеві державні адміністрації, у тому вигляді, які вони є, обласні державні адміністрації, районні державні адміністрації, вони втрачають свої функції виконавчої влади. Вони здійснюють функції, які визначені 4. Контроль за дотриманням надання адміністративних, соціальних та інших послуг населенню та юридичним особам. Координація територіальних органів виконавчої влади, які будуть представлені на територіях, нагляд за законністю в діяльності органів місцевого самоврядування, тобто фактично збалансовано. На рівні міст, громад виконуються функції, контроль за цими функціями здійснює обласна державна адміністрація. Тобто баланс і противага зберігається. Координація всіх органів публічної адміністрації в умовах надзвичайного стану. Якщо, не дай Бог, на території є оголошений надзвичайний стан, координацію на себе бере представник державної влади, тобто префект, або сьогодні він має функцію, назву глава обласної державної адміністрації. Хотів би зазначити, що це є консенсусне рішення, і воно погоджено абсолютно зі всіма обласними радами України, міськими радами, асоціаціями органів місцевого самоврядування, експертами різного і внутрішніми, і зовнішніми, і також схвалена Радою Європи позитивно, як перший крок на проведенні реформи місцевого самоврядування в Україні, яка є ключовою реформою щодо зміни системи управління. Хотів би також продемонструвати вам коротенький на 3 хвилини фільм і буду готовий до ваших послуг, до запитань і відповідей. Домовились? Вдячний. Прошу, запустіть, будь ласка, фільм. І звук, якщо можливо.
Час робити великі зміни. Перший крок – створити трьохрівневу систему адміністративно-територіального устрою. Така система є оптимальною для України. Регіони. Автономна Республіка Крим, області, міста Київ та Севастополь. Райони, кожен з яких об'єднає декілька нинішніх районів. Громади, кожна з яких складатиметься з декількох поселень. Міст, селищ, сіл. На кожному рівні адміністративно-територіального устрою має діяти обрана виборцями рада та створений радою виконавчий орган. Тільки раціональне упорядкування територіального устрою дасть можливість збалансувати повноваження, ресурси та відповідальність.
Другий крок. Розподілити повноваження між органами місцевого самоврядування за принципом субсидіарності. Аби повноваження реалізувати якнайкраще, необхідно найбільш важливіші для людей повноваження передати на найближчий до людей рівень влади. У громаді дошкільна та шкільна освіта, первинна медицина та швидка допомога, комунальне господарство, охорона правопорядку, пожежна охорона, соціальний захист. У районі спеціалізована шкільна освіта, спортшколи, школи-інтернати тощо. Вторинна медицина, стаціонари загального профілю. У регіоні професійно-технічна освіта, спеціалізована медична допомога, онкоцентри, кардіоцентри та інше, планування регіонального розвитку, збереження природних ресурсів, дороги та інша регіональна інфраструктура. Таким чином, кожен рівень місцевого самоврядування отримає свої виключні повноваження. Третій крок. Передати основні повноваження місцевих державних адміністрацій органам місцевого самоврядування, залишивши виконавчій владі тільки контрольні та координуючі повноваження. Органи місцевого самоврядування та виконавчої влади позбавляються невластивих їм функцій, отримують логічні повноваження і перетворюються із конкурентів на партнерів. Четвертий крок. Повністю оновити бюджетну систему. Завдяки збільшенню розмірів громади та району з'являються додаткові місцеві ресурси та можливість більш раціонально їх використовувати. Усі місцеві бюджети отримують прямі стосунки з державним бюджетом, що дає прогнозованість і стабільність надходжень. Місцеві податки стають основою місцевого бюджету, який прямо залежить від громади та її влади. Це мотивує владу громади до збору податків, а мешканців – до їх сплати. Створюється нове коло зростання, посилення можливостей місцевих бюджетів, задає умови до планомірного зросту місцевої економіки. Зникають адміністративні бар'єри для формування та розвитку малого та середнього бізнесу на значно більших територіях громади. З'являються нові робочі місця та збільшується надходження до місцевого бюджету. Зростання бюджету веде до нових можливостей для подальшого розвитку громади, району та регіону.
П'ятий крок. Збалансувати повноваження органів влади відповідальністю. Коли достатньо повноважень та ресурсів, зростає авторитет органів місцевого самоврядування та їх вплив на середовище проживання. Люди починають розуміти, що саме від їхнього голосування залежить ефективність місцевої влади, а відтак і якість життя людини. Органи місцевого самоврядування стають відповідальними перед виборцями за свою ефективність, а перед державою за законність своєї діяльності. Завдяки реформі кожен рівень місцевого самоврядування отримує свої виключні повноваження, необхідні ресурси для їх виконання та встановлений порядок відповідальності перед виборцями і державою. 5 кроків реформи повністю змінять систему влади та управління в Україні на краще.
Я можу тільки додати, от те, що ви побачили, це секрет успіху України.
Шановні колеги,